З Днем Незалежності, моя люба Україна і дорогі українці! Сьогодні трохи розкажу про те, як ми цей день відзначили в тому містечку, де живемо зараз. Містечко зовсім невелике, з населення менше 12 тисяч осіб, і серед них приблизно 300 українців. І все ж управління комуни та волонтерський дім організували для українців захід, присвячений Дню Незалежності України, що шалено надихає і дуже приємно як знак уваги до України, до українських проблем і до української ситуації в цілому.
Og la oss alle både be og jobbe for ei trygg og god framtid i Ukraina.
Мер міста Ярле Бйо виголосив невелику промову перед початком параду.
Я також сподіваюся, що здесь, в Норвегії, ви відчуваєте себе у безпеці та маєте надію.
Він звернувся з дуже теплими, щирими словами на адресу України і українців. Зокрема, зазначив, що розуміє і знає, наскільки важлива для нас незалежність, бо і Норвегія, і норвежці зі своєї історії знають, що таке залежність, і мали такий досвід протягом 450 років.
І я також маю надію на те, що в Україні все налагодиться, і ми будемо жити.
Så til slutt så har jeg lyst til egentlig minne oss sjøl på at frihet, fred og demokrati er verdier som vi må jobbe for hver dag, hele veien.
А також, що сподобалось особисто мені, він сказав, що для незалежності, свободи і розвитку держави дуже важлива щоденна праця кожного громадянина. Після цього ми пройшлися центром міста невеликим парадом з оркестром і співами. Дуже тішила реакція норвежців, бо багато людей виходили на балкони, виглядали вікна, вітали нас зі святом, махали і були дуже привітними. Навіть водії машин, які застрягли через нас в заторі, були дуже привітними і вітали нас з Днем Незалежності України. Ну і на завершення нас очікувало частування і чудова, дуже душевна українська музика. Щиро вдячна всім, хто долучився до проведення цього заходу і до параду.